Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми з вами продовжуємо грати в Age of History три. У мене вже... Я... Моя мета була назбирати достатню кількість людських ресурсів. Окей, тоді мені зараз щось треба. Ну, в мене є спадок, я можу щось качнути. Можна качнути ліміт полків. До речі, швидкість пересування армії також приємно. А, я можу армію збільшити. На шістдесят спокійно. Грошей трохи не вистачає. А, до речі, я дещо згадав, чим я займався наприкінці минулого відео. Я хотів забудувати всі унікальні будівлі і піти всіх розносити, не звертаючи на агресивне розширення просто. Так, ранчо. А, ранчо вже будується. Нам лишились зернові ферми, яких сто п'ятнадцять. Тут треба відкласти трохи, трохи побільше. Аж сто п'ятнадцять зернових ферм. Вау. Почекаю. Ну, вісім, вісім тисяч не вистачить. вісім тисяч вистачило, все прекрасно. А, і в нас максимум людського ресурсу. Неподобство. Тоді, що, Францію? Помста Франції за те, що знущались над нами. На надіслати образи, хто там... Хто б твоїм союзником не був, я вас рознесу. На там. Британці їх союзники, а ну-ка, вперед. Зараз розділяю, під'їду до британців. Ще качну. Ой, давайте зменшимо агресивну експансію. Ні. Ой, тут ефективність облоги, до речі, ще качнуть сюди. Все, загалом я готовий. Оголосити, оголосити. Так, вперед. Де тут твоя столиця? Бордо. Так, Лондон взяли зараз. Тут головне перші бої пережити. Хоча Франція має бути виснажена після нашої попередньої війни. А ми їх, ну, дуже сильно виснажили. Так, все, і головне ось тут. Затвердити. А, Франція ж, до речі, напевно, ще в Африці. Ну, то таке. То не так цікаво. Давайте чисто, щоб повиснажувати британців. Я також розділюсь. О, я, там вони вийшли, щоб мене зупинити, я їх одразу зупинив. На. Вперед, затвердити. Все. Тепер ще виснажу і британців, і французів, вам кінець всім. Ой, як красиво. Що таке вам боляче і неприємно? Як вас шкода. Так, е- забираю все, що є у французів. сто вісімдесят п'ять агресивна експансія. Ну, блін, це знову ж, я хочу поставити собі як мету повне ігнорування агресивної експансії. Бо ну, агресивна експансія є агресивна експансія. З ким не буває ось так ставитись до цього. Ну ж, в мене тепер грошей більше, ніж було в минулий раз, коли я перевищив агресивну експансію. Та й армія в мене зараз більше. Якщо я в минулий раз витягнув, то і зараз маю витягнути. Так, ядра. Релігія, що в нас тут? Людські ресурси нормально. Ой, радника якогось нема. Інновації. На, у. Так. Агресивна експансія дала про себе знати. На мене пішли всі навколо. О, а чому британці також? Окей, в принципі. Так, Мадрид, Ватикан, Лондон і на Москву, чисто так, най, найогидніших поперекриваю зараз. Ще давайте сто сорок шість тисяч лишу ось цю. Типу, окей, Італію. Італію зараз повідбиваю власноруч. І повиснажую. Так. Блін, ще кляті швейцарці. І по ідеї так. Британці, іспанці і Савко... О, Савок? Савковці.
Не мають мені заважати. А, варт, так, військову академію максимальний рівень. Не зможу зараз підвищити. Розбити б. Блін, а тут, якщо я тут встрягну в бій, вони мене розіб'ють трохи. Вони відступили, щоб мене побити. Прекрасно. Вони тут програють, все. Совок не буде мені заважати. Так, є угорці, румуни. Ось. М-м, ще шведи заважати будуть. Ну, на щастя, ми британців і іспанців відволікаємо. Я думаю, вже можна лишити по п'ятдесят всього-навсього. По сімдесят, по половині. Цю сімдесятку я кинув в Рим, бо вони вже виснажені. І ще сімдесятку кинув в Стокгольм. Бо, бо найважливіше, що я їх основні сили виснажив. Стоп, Коста-Ріка ще? Що? Серйозно? О, італійці відступають, щоб звільнити Рим. Вдачі їм. Так, і в мене лишилось ще сімдесят, сто тридцять чотири, які можу поділити, поділити і ще поділити. Тепер поїхали. тридцять три в Будапешт, тридцять три в Белград, тридцять три в Бухарест, з ким я ще воюю. Угу. І тридцять три в Швейцарію. Тим самим я зараз буду відволікати всіх. Все, прекрасно. В Берн. Вперед. Все, тепер мало хто буде по мені ходити, а всі будуть відволікатись на те, щоб себе звільняти. Але в мене... Угу. А на совок в мене сто сорок шість дивізій, прекрасно. Вас розділити навпіл? сімдесят три. Тримай генерала. Ой, твоя мета буде ось так. Зробити все. Затвердити. Все, по ітогу по мені... Ну, Пуерто-Ріко може бігати по мені. Але для цього можна... Стоп, покращити полки. Покращити. Так, але для цього... О, в мене збільшився ліміт до шістсот дев'яносто сім. Можна викликати... Давайте всіх по одному. Це скільки в нас? Тридцятка. Непогано. І погнали в Пуерто-Ріко, щоб вони нам також не заважали. Ми більше не є найбільшим виробником заліза чи якогось такого ресурсу. Так, насправді кажучи, я б ще б тоді тридцятку також, ще тридцятку зробив, яка буде звільняти мої провінції. Ось і таким чином я можу ігнорувати агресивне розширення просто кількістю і якістю сил. Так що, звільніть те, що в мене захопили. Знову ж, нема сенсу захоплювати інших, хто не совок. Є сенс захоплювати тільки совок. Бо за всіх інших мені не дадуть перевагу в війні. Так, все. І ще тридцять тисяч, які будуть звільняти мої провінції. Все. Зараз ще трохи. І не беремо перевагу повну. Можна навіть тут побігати, побалуватись. Італії. Але все, ніхто мене захоплювати не буде. Бо всі інші намагаються себе захистити просто. Ну, та тут купа облог, битв купа виграється. Мені цікаво співвідношення. Фу, п'ять разів! Майже в шість разів, ще трохи і в шість разів буде співвідношення. Ммм, це те, що нам треба. Так би завжди. Але нас тепер буде зупиняти людський ресурс. О, все. Можу закінчувати. Зробити вимоги. Серйозно? Я можу совок повністю захопити? Ви розумієте, що це чотириста п'ятдесят чотири агресивне розширення? А чому б ні? Ні, стоп.
Хоча б одну причину, чому ні. Затвердити. Але, блін, якщо мене, на мене хтось нападе через агресивне розширення, якщо хтось на мене зараз нападе через агресивне розширення, о, і в мене майже вистачає грошей, щоб все закинути в бал. Ні, просто м-м-м, у нас можуть бути проблеми. Давайте зростання збільшимо свої провінції. Не знаю на що. А скільки релігія одинадцять тисяч буде коштувати? Нормально. Декілька місяців витратимо на це. Блін, а якщо я всі ці провінції забудую? Як вам таке просто? <laughs> Як вам таке? Винищувач вивчив. До речі, покращити полки тоді. Це також не менш важливо. Так, стоп. О, покращити всі полки. Занадто... Не можна бути занадто далеко. Я зрозумів. Я чотири тисячі зібрати. Нормально. Але при цьому прибуток толком не збільшився. Враховуючи те, скільки провінцій я захопив. Бо вони всі лайно у порівнянні з моєю силою. Є, ядра у всіх є. Давайте одразу одинадцять тисяч на, релі... на релігію зберу. Ну та, там вони не ядра, і плюс ще релігія тридцять відсотків забирає. Ох, я отрим... я отримав провінції більше, ніж в мене було до цього взагалом. Цікаво. Перевага. Та давайте зменшимо трохи агресивну експансію перевагами. Тут також. А, давайте спочатку першу половину хоча б зробимо. А далі ще п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот зберу. Ну ніхто з вас що мені зробить. До речі, сім тисяч. Відновлення людського ресурсу сім тисяч на місяць. О, і ліміт армії куди більше став. Шкода, що я провінції при мирній угоді можу зібрати тільки на прям агресора-агресора. Так, все. Всі зараз отримують мою релігію. Якщо можна всі війська зібрати, я б таки, щоб їх зібрати. Вперед, десь в Варшаву. І подивитись, що в нас взагалом тут. Ага, по-перше, у нас тут нерівна кількість всього. Так, треба дві піхотки. Взагалі всього по сто п'ятнадцять тисяч має бути. Тоді не дві піхотки, а шістнадцять, чотирнадцять кулеметників, двадцять один танк, так, п'ятнадцять винищувачів і вісім гаубиці. Так, все. І всіх військ однакова кількість буде. Так, можна створити фу. Атаку генералів збільшимо, фу. Нарікала в Тбілісі. Прикольно. Давайте оборону плюс один. Що, і давайте тут в мене не до кінця покращена столиця, що це? Як це назвати? І суд не до кінця покращений на більше суд, більше столицю. І, блін, ну, м-м, прям бажання забудувати все. Так, де оливки? А, так це південь Франції. Сироварні. Це ось тут. Броварні також в Європі. Хмель. Шафранова ферма. Це Кавказ. На скляні заводи. Сталеві заводи. Текстиль. Папір. Так, тридцять меблів. Але чогось має бути прям дуже багато. Враховуючи те, скільки провінцій я отримав. Опіумні плантації. Порцеляни трохи. Нафт.
О, фу, чому у вас нафти багато? Фу. Окей, нафта дорога, я побудую її. Навіть одну алмазову плантацію в них є. А, алмазова копальня. І золоті копальні в них є. Так, тут срібні шахти. Шахт звичайних також дуже багато. Так, десь тут є бонус на вартість будівництва і час будівництва. Давайте ось так. Бронзи ще відносно багато. Якщо я зараз не буду топов-, топовим по виробництву всього, то це буде дивно. О, ось чого прям дуже багато. Це лісозаготівельних таборів, окей. Давайте спочатку все інше зробимо. Бавовняних плантацій непогана кількість. Ммм, ще вівчарських ферм більше сотні. Так, цукрові. А де цукрові плантації? Я не бачу, де саме, але я побудую. А ось тут? Там були провінції Савка. А, або французькі провінції. Так, чай? Ще мисливських угідь дуже багато. І рослинницьких фер-, ранчо. М-м-м, як вас багато. Стоп, але я відновив людський ресурс. Так, я б такий, щоб розділити свою армію. Бо... Так, давайте спочатку довикликаю. Я ще можу спокійно викликати сто тридцять, два рази по шістдесят. Все. Є. Прям величезна кількість військ. Збирайтесь. вісімсот десять і ще... Стоп, на цьому стоп. По виклику. Давайте ефективність оподаткування трохи збільшу. Тепер ділимо. Ще раз. І по двісті. Справді кажучи, армії по двісті це вже непогані. Давайте я б такий, щоб новими генералами вже забивати їх. Тому що старі генерали вже старі, і вони зараз будуть загинати всі. Все по двісті військ, це прям досить непогано. Зберемось в Аліс. Я хочу з... Хм. Хм-хм-хм. Британці? Британці, я пам'ятаю, ви мене ображали, я образився. Франція, твій союзник Португалія. Пуф. Франція я не знаю, де існує, бо я всю Францію захопив. А ось Португалія. Так, двісті відправляю в Лісбон. Інші двісті в Лондон. двісті в замалювання британців. Давайте залишившися двісті в замалювання португальців. Все, вам, ну, вам кінець, я не знаю, що ще сказати. Що, що додати? Нема чого додати. А, підтримку провінції зменшу. Ну, все, вони, ну, тут навіть казати нема чого, вони програли. Прекрасно співвідношення втрат, ну, хотілося б краще, але вже як є. Що, сто дев'яносто сім. Ой, ось тут все, що, все, що є у британців, буде моїм. Все. Все, що мені дали виділити, я виділив. І зараз на мене багато. Блін, проблема в тому, що зараз на мене може майже весь світ піти. Ну, типу, всі, хто на кордоні зі мною є, вони можуть піти, але мені треба буде сконцентруватись тільки на комусь одному з них. Так, що? Скоріш за все, на мене зараз нападуть. Так я тут закинув освоєння провінції релігію, диво, Оксфордський університет, дослідження, ну, і максимум людського ресурсу копієшний, окей. Единбурзький замок — це, о, оборона і ліміт полків. <laughs> У, ліміт полків, як хорошо. І ще одне диво — це Гібралтарська скеля, також оборона плюс два. М. Цікаво, оборона плюс два це усім дається, чи просто саме в тій провінції? Так, в когось відсутність генерала найняти. Я ж наймав всіх нових. Так, в мене ліміт не збільшився військ. А й зараз чекаємо, хто на мене піде. Ніхто на мене не піде? Війною ні.
Не хочете? Боїтесь? Серйозно, ні? Окей. Іспанія. О, твій союзник Ірландія, прекрасно. Оголосити війну. Ти в Дублін. двісті в Мадрид. двісті на замалювання Іспанії. Нет. Ну, це буде просто, швидко і просто. І як прикольно буде сильним. Але хочеться більш ліміт військ. Все. Зробити вимоги, і в них також можуть бути десь ще провінції. В Африці нема? Ну окей, нема, так нема тут. Ну, на півночі Африки є. сто три агресивних експансій додав. <laughs> На релігія. Тримай ядра. І ось тут диво. Технічне обслуговування армії мінус п'ять відсотків. Це цікаво. А ти мені даєш оборони, час набору, швидкість відновлення людського ресурсу плюс п'ять відсотків. Це важливо. Що? А, з тобою в мене перемир'я, з Ірландією в мене перемир'я. Швейцарія, ти думаєш, я забув? Я нічого не забуваю. Сан-Маріно твій союзник? Окей. Так, байдуже. Все. Зараз швидко пробіжимо тут, рознесемо їх. Та, навряд чи хтось зміг так швидко відновитись, як я це зробив. Ну все, ну що там, Швейцарія? Що там тієї Швейцарії? Тримай ядра, тримай релігія. Італія, ти в нас наступна. Туреччина твій союзник. А ось це вже цікаво. Так, на, оголосити війну. У мене тут є війська. Давай в Анкару, а ви двісті три в замалювання Туреччини. Так, ти в Ватикан, інші двісті в замалювання Італії. Затвердити все вперед. Ми зараз дуже сильно їх підіб'ємо, дуже сильно. Що Туреччина, що Італія, вони не зможуть витримати такий натиск. Все, хі. Зробити вимоги. Так, у Італії все, це все, що є. А як же Африка? чотириста шістнадцять. Агресивна експансія чотириста шістнадцять. Так, п'ять тисяч на ядра, три тисячі на релігію. Age of History три є. Коротше, якщо ви достатньо сильні, то можна і агресивну експансію робити. Колізей, о, атака юнітів плюс два. Вау, тут непогано. А чому боти не будують дива? Колос Родоський. Також непогано коштує. Ой, непогано дає. У мене тисяча плюс. Так, тут найкраще це бойовий дух, можливо, і оборона. Мені це цікаво, це оборона в провінції, чи об... Хоча ні, там, коли атака юнітів, вони писали атака юнітів, значить це просто оборона саме в провінції. О, витрати на утримання будівель мінус п'ять відсотків. Знову ж, це усім витрати на утримання будівель мінус п'ять відсотків? Чи тільки в конкретній провінції? Ой, на агресивну експансію зменшу, щоб на десять відсотків менше додавалося. В нашому випадку десять відсотків це дуже багато. Я тут купу місій повиконував, вже ж. А ефективність оподаткування збільшу, ще щось. Максимальний рівень військової академії. Є. Так. Справді кажучи, я б міг щось забудувати, або просто піти далі захоплювати всіх підряд. Я пам'ятаю Югославію, Руму. Я вас всіх пам'ятаю, хто на мене нападав. Я всіх пам'ятаю Югославію.
Оголосити ти сам, тим більше ти сама. Когось в Білград, всіх інших на замалювання. Вперед. У мене ліміт один і один мільйон, я можу ще більше військ зробити. Все. Зробити вимоги. Що, давайте одразу Угорщину, одразу разом з Румунією, так, двісті сюди. Інша двохсотка на замалювання. двісті сюди, і ще в мене десь ще одна двохсотка. О, на замалювання. Так, і максимальний рівень військової академії. О, академія для генералів. Все. Угорщина, все. Затвердити ви. Так, все. Прекрасно. Одразу в мене вистачає на все грошей. Ну, подивіться, все. У мене, напевно, населення. Ну ні, населення в мене далеко не таке ж саме, як у всіх інших країн разом взятих. У Китаї всього сто дев'яносто дев'ять мільйонів населення. Я б міг США взяти. По приколу. Але я думаю, в принципі, та на цьому це міні-проходження можна закінчити. Непо-, ну, слухайте, ми прям дуже непогано зробили. Дуже непогано відіграли. Тому так. І я зрозумів, що в якийсь момент можна починати ігнорувати агресивну експансію. <laughs> До речі, не все для Римської імперії. Монако? Монако. Ну, байдуже. Так, посилання в описі, якщо що, ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!